Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Дитячого будинку, де завжди живе добро, сміх і трішки дива. Сьогодні у нас особливий день, день подяки нашому таємному другу, добрій людині, яка подарувала нам молоду вівцю. Це не просто тваринка, це символ щедрості, тепла, теплоти, бо саме завдяки таким подарункам у нашому чудовому дворі чути дитячий сміх, а на кухні пахне хлібом і любов'ю. Наші юні кулінари Олег, Вова, Таня, Аня, Аліна, Катя, Макар та інші вихованці дитячого будинку сьогодні вирушають у нову кулінарну пригоду. Вони дізнаються, що таке каре з баранини – страва, яку колись пригощали навіть королів. Каже, що вперше її готували у Франції, коли кухарі зрозуміли, що реберця ягняти, приготовані з травами та ароматним маслом, це справжня симфонія смаку. Ми не забуваємо, що будь-яка страва – це не просто м'ясо чи овочі, це праця, турбота й тепло рук і подяка природі. Тож наші маленькі кухарі покажуть, як із повагою до кожного дарунку створювати красу на тарілці, від підготовки інгредієнтів до чарівної подачі. Тож не перемикайтесь, попереду аромат, усмішки, секрети справжньої кухні і частинка нашої щирої любові. Підтримайте нас лайком, коментом і підпискою, бо разом ми творимо справжні дива. Каре баранини. Одне каре 8 ребер, 500-800 грам, 2-4 порції. Інгредієнти. Одне каре ягняти 8 ребер, 2-3 столові ложки соняшникової олії, 3 зубчики чеснику, 2-3 гілочки розмарину, 2-3 гілочки чебрецю, цедра 1/2 лимону, 1 чайна ложка гірчиці діжонської, сіль крупна, чорний перець, 30-40 грам вершкового масла для поливання після смаження перед запіканням. Обладнання: сковорода з товстим дном, духовка, термометр для м'яса, дошка для нарізання, деко або жаровка.
Ми сьогодні будемо готувати смачну страву карі із баранини.
Ух ти.
Давай олійки додамо. Буде ням.
Вже пахне, мене вже слинка тече.
Да, буде ням. Добавляємо нашу баранину спеції.
Ось перед нами шматочки ніжного м'яса на реберцях. Це і є каре. З нього ми приготуємо порційні шматочки, запечені в травах з маслом, щоб вийшло соковито, ароматно і красиво. Спершу нарізаємо м'ясо порційно. Кожен шматочок має одне реберце. Це зручно для подачі і дуже апетитно виглядає на тарілці. Робимо надріз рівно між кістками. Ніж тримаємо впевнено, але обережно. Далі наші маленькі кухарі роблять маринад. Оливкову олію, подрібнений часник, розмарин, трішки солі, перцю, за бажанням діжонська гірчиця. Все гарно-гарно перемішуємо. Коли перемішали, натираємо цим ароматним маринадом наше м'ясо каре. Далі даємо трішки полежать, хоча б годинку, щоб м'ясце вібрало всі пахощі трав і спеції. Далі обережно беремо кожен шматочок, кладемо на гарячу сковорідку і обсмажуємо, щоб з'явилась золотава скоринка. Після обсмаження перекладаємо каре у форму для запікання, кладемо зверху шматок вершкового масла і гілочку розмарину. Відправляємо в духовку на 15-20 хвилин при 180 градусах. Після цього часу достатньо, щоб м'ясо стало соковитим і добре пропеклося. Поки каре готується, наші кулінари готують картоплю і легесенький салат. Каре підрумянилося, пахне просто неймовірно. Даємо трішки відпочити і викладаємо на тарілочки. Додаємо гарнір, краплю любові і ось вам страва, гідна найкращих кухарів світу.
Дякую за такий смачний мастер-клас.
Щиро вам дякую за такий класний майстер-клас.
Як тобі м'ясо?
Дуже смачно.
Дуже смачне м'ясо. Дякую.
Дівчата? Як вам м'ясо?
Вкусно.
Дуже смачне таке м'ясо, дуже сочне. Я просто удивлен, що ми, мовить, такі пацани, і я її маринували, приправи туди додавали. Таке сочне і вкусне. Дякую.
А от таку страву каре вівці наші діти готували вперше. І скажемо вам чесно, емоції не передати. У Вови очі світилися, мов у кухаря, що знайшов своє покликання. Артем стояв серйозний, наче справжній шеф. Перевіряв, щоб м'ясо було соковите. А Таня сміялася, бо аромат розносився по всій кухні, і всі чекали, коли ж нарешті скуштують. А Аліна ось тихенько прошепотіла: "Оце смакота, як у справжньому ресторані". Дякуємо нашим добрим друзям за допомогу, за продукти, за м'язко до цієї гарної страви. Дякуємо вам за підтримку. Нехай Господь сторицею віддячить вам за ваше добре серце, за те, що ви допомагаєте не словом, а ділом. Готуйте з любов'ю, як ми сьогодні, бо саме з любові народжується справжнє тепло. А вас, друзі, просимо, підтримайте наш канал Дитячого будинку. Будемо раді за лайк, за комент.